Пророки Старого Заповіту були не лише релігійними постатями, вони були палкими захисниками Божого заповіту з Ізраїлем. Ці люди служили Божими посланцями. Вони доносили божественні проголошення, застереження та заклики до покаяння. Їхні послання часто суперечили усталеному порядку. Вони зверталися як до царів, так і до простих людей. Вони закликали до соціальної справедливості та духовного відновлення. Пророки говорили правду владі, навіть коли їхнє послання було непопулярним. Їхні слова лунали з силою, яка перевершувала їхній час. Вони пропонували надію на краще майбутнє. Це майбутнє залежало від готовності людей повернутися до Бога. Період, в якому жили такі пророки, як Ісая, Єремія та Єзекіїль, був позначений соціальними заворушеннями та моральним занепадом. Царства Ізраїлю та Юдеї стикалися з внутрішніми конфліктами та зовнішніми загрозами. Корупція проникла на всі рівні суспільства. Багаті та могутні експлуатували бідних і вразливих. Правосуддя часто перекручувалося в судах, релігійне лицемірство процвітало. Ідолопоклонство та синкретизм загрожували суті заповіту Ізраїлю з Богом. Ця соціальна та релігійна корупція глибоко непокоїла пророків. Вони бачили в цьому зраду Божого заповіту та шлях до катастрофи. Ісая, пророк, який діяв у восьмому столітті до нашої ери, виступав проти лицемірства, яке він бачив у Юдеї. Він засуджував поверхові релігійні ритуали, тоді як несправедливість процвітала. В Ісаї один двадцять три він говорить: «Твої князі, бунтівники, спільники злодіїв. Усі вони люблять хабарі та женуться за подарунками». Слова Ісаї різали, як ніж, викриваючи корупцію на найвищих рівнях суспільства. Єремія, який пророкував у сьомому та шостому століттях до нашої ери, повторив осуд Ісаї. Він оплакував вперту відмову людей слідувати Божим шляхом. Він попереджав про неминучий суд, якщо вони не покаються. Єзекіїль, сучасник Єремії, використовував яскраві образи та символізм, щоб викрити глибину гріха Ізраїлю. Він порівнював народ з розкладаючимся трупом, потужна метафора їхнього духовного стану. Слова пророків, хоча й вкорінені в конкретному історичному контексті, потужно резонують і сьогодні. Їхнє послання виходить за межі часу та місця. Корупція, несправедливість та зловживання владою залишаються постійними викликами у нашому світі. Заклик пророків до соціальної справедливості, їхній осуд жадібності та лицемірства, а також їхня непохитна віра в силу Бога залишаються такими ж актуальними, як ніколи. Їхні слова служать нагадуванням про те, що справжня віра вимагає більше, ніж просто зовнішнього релігійного дотримання.
Вона вимагає відданості праведності, справедливості та співчуття до вразливих. Вони закликають нас дослідити наше власне життя та суспільство. Ми повинні протистояти системному злу, яке увічнює несправедливість. Голоси пророків продовжують надихати нас працювати над створенням кращого світу. Ми повинні прагнути до світу, де панують Божа праведність і справедливість.